Привіт, друзі! Сьогодні 28 січня, з вами знову Валерій Клочок. Врешті-решт визначено вже алгоритм припинення війни. Є конкретний порядок, як це має відбуватися і хто буде підписантами мирної угоди. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Я вам частково вчора розповідав про його заяви, а сьогодні стало більш відомо про те, як все буде рухатися далі. Втрати ж з боку Росії за весь період широкомасштабного вторгнення сягнули 1 мільйон 200 тисяч осіб. Про це повідомляє Центр стратегічних і міжнародних досліджень. Також говорять і про українські втрати. Ну а США повідомили Україні, що надання американських гарантій безпеки можливе лише за умови підписання мирної угоди з Росією. Давайте про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. І уважно тепер слідкуємо за деталями, які я готовий вам повідомити. Про них також буду писати і в себе в телеграм-каналі. Тому не забудьте на нього підписатися. Ми там вже сягнули майже 50 тисяч спільноти. Це дуже, як на мене, непогано. Там перевірена і дозована інформація. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Дякую, друзі, за те, що підтримуєте. Отже, давайте спочатку про підписання мирної угоди. Вже є чіткий алгоритм і хто, як і коли буде підписувати цю угоду. Єдине, що поки що не озвучують дати, але 1 лютого, як ви знаєте, відбудеться наступна зустріч, можливо, в Абу-Дабі, також в Об'єднаних Арабських Еміратах. Андрій Сибіга учора, серед іншого, коли давав інтерв'ю «Європейській правді», сказав, що 20-пунктний мирний план України буде підписаний між Україною та США з одного боку, а також між Росією та США з іншого боку. Підписи європейської сторони не буде, але вона залишається присутньою, хоча мені не зрозуміло, як вона буде присутня, якщо її підпису там немає. Каже, що вони є в мирному процесі, також є у домовленостях про безпекові гарантії. Втім, я вважаю, що зараз Україна намагається витягти хоча б трішки Європу до якогось статусу суб'єктності, але це вдається не дуже добре, тому що сама Європа не готова до цього. Вона не готова бути суб'єктною у переговорному процесі і сама дбає про свої гарантії безпеки перед Сполученими Штатами Америки. Втім, ми ще до цього будемо повертатися неодноразово. Також Сибіга заявив, що гарантії безпеки мають бути ратифіковані у Конгресі Сполучених Штатів Америки та у Верховній Раді України. Але мені так знову ж таки складається враження, що цей процес буде дуже непростим. І також Сполучені Штати Америки повідомили нам, що ці гарантії безпеки можуть надати Україні лише після того, як буде підписана мирна угода з Росією. Не випадково Сибіга вчора говорив, і я вам про це наголошував, що Зеленський готовий до зустрічі з Путіним, щоб обговорити територіальне питання та питання Запорізької атомної електростанції. І Зеленський на форумі в Давосі говорив, ви добре це пам'ятаєте, я більш ніж переконаний, що гарантії безпеки будуть підписані після мирної угоди. Зараз фактично готується зустріч, я вважаю, Зеленського і Путіна, де вони фіналізують угоду, але підписувати її не будуть. Підпишуть її за посередництва, звісно, американців. За словами співрозмовника Reuters, гарантії безпеки США розглядаються Києвом як ключовий елемент будь-якого врегулювання, яке має припинити повномасштабну війну Росії проти України. І джерела Reuters наголошують, на відміну від джерел Financial Times, про що ми знову ж таки вчора з вами говорили, друзі, що Білий дім і Вашингтон загалом не диктує Україні ніяких умов щодо порядковості ухвалення угоди і так далі. Ну, звісно, щодо гарантій, то тут однозначно так, вони говорять, що вони будуть підписані після мирної угоди. Мається на увазі вимоги щодо самого формату мирної угоди, про те, що, мовляв, Україна повинна здати території або вийти з Донбасу, лише тоді будуть надані гарантії безпеки. Ні, так питання не стоїть, але зрозуміло, що ми намагаємося виторгувати собі зараз на цих переговорах за посередництва США максимально прийнятні політичні умови, бо вони вкрай важливі для всієї України. Це однозначно так. Але як буде в кінцевому результаті, давайте трішки почекаємо. Я думаю, що в неділю, 1 лютого, багато чого стане відомо. Також сьогодні Центр стратегічних і міжнародних досліджень опублікував свої дані щодо загиблих росіян на війні проти нас, українців. Поточне число загиблих, поранених і зниклих безвісти з боку Росії становить зараз уже майже 1 мільйон 200 тисяч осіб. Ці дані включають загиблих, зниклих безвісти, поранених. Кількість загиблих з російського боку центр оцінює 325 тисяч. Запам'ятайте цю цифру, тому що від неї відштовхується, коли говорять про втрати України. За оцінкою експертів, лише в 2025 році російські втрати склали приблизно 415 тисяч осіб або близько 35 тисяч на місяць. Це пораненими, втратами, повними двохсотими і також зниклими безвістами. Сукупні російські втрати перевищують українські у 2,5 рази. Втрати загиблими вдвічі. От якщо загиблих росіян 325 тисяч, то ми можемо робити висновок про те, що українців загинуло приблизно 160-150 тисяч осіб. Жодна країна не зазнавала таких величезних втрат, як Росія з часів Другої світової війни, наголошують експерти. Але, звісно, Росію це не зупиняє. Для них це не є аргументом для завершення війни. Аргументи дещо інші: економіка, тиск Сполучених Штатів Америки і можливість трішки зменшити залежність, звісно, від Китаю. І на тлі всіх цих подій, враховуючи, що Трамп готується до саміту із Сі Цзіньпіном, він вивісив у себе в Білому домі фото після зустрічі з Путіним на Алясці в Анкориджі. Раніше він тримав це фото в себе десь на столі чи в шухляді в своєму столі, а тепер це висить прямо в коридорі Білого дому. Журналістка PBS Елізабет Ландерс повідомила, що вперше помітила це фото у вестибюлі між західним крилом і резиденцією президента. Буквально поруч знизу він розмістив фото з онукою. Ну, як на мене, дуже красномовно, промовисто для того, щоб зрозуміти, чим займається Трамп. Ні, друзі, він не агент Путіна, він не агент Краснов. Він зараз займається формуванням своєї переговорної позиції на майбутньому саміті із Сі Цзіньпіном, який може відбутися, цей саміт, в квітні цього року. Також виник ще один скандал гучний між міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським та власником компанії SpaceX Ілоном Маском, який забезпечує українських військових зв'язком Starlink. Але справа в тому, що росіяни також останнім часом активно використовують ці Starlink навіть на шахедах. Ну, як ви вже певне знаєте, читали в соціальних мережах, то шахед, який влучив у потяг на Харківщині, також був обладнаний зв'язком Starlink, і саме через це, ймовірно, вдалося росіянам спрямувати шахед у потяг, внаслідок чого загинуло вже відомо 5 осіб і ще троє шукають. Ілон Маск назвав главу МЗС Польщі, який дорікнув йому в тому, щоб він відключив Starlink для росіян, назвав його імбецилом. І саме через Україну. Сікорський публічно звернувся до Маска із закликом обмежити використання Starlink Росією, яка почала керувати за допомогою цього зв'язку дронами, і написав наступне: «Агов, серйозний хлопче Ілоне Маск, чому ви не зупиняєте використання росіянами Starlink для ударів по українських містах? Заробляння грошей на воєнних злочинах може зашкодити вашому бренду». Ну, Маск відповів коротко і в своїй традиційній манері. Ти, слинявий імбецил, навіть не усвідомлюєш, що Starlink – це основа військового зв'язку України. Ну, отак вони поспілкувалися, тому очікувати відключення Starlink з Маском для росіян не варто. Про це вже говорять і пишуть багато, наголошують на тому, що можна було відключити Starlink загалом на неприфронтовій території, щоб вони, наприклад, діяли в межах 20 кілометрів від лінії розмежування. Але, звісно, це буде зробити, мені так видається, дуже непросто. Та й Маск, як ви бачите, чітко відповів, що зв'язок потрібний для українців, для військових Збройних сил України. Також виник дуже цікавий, не те що скандал, а прецедент несприйняття Трампа його прихильниками в Європі. Мова йде про Фіцо. Орбан поки що мовчить, а от Фіцо зробив дуже цікаву заяву. По-перше, він відмовився вступати до Ради миру Дональда Трампа і каже, що Україна не буде туди входити, адже Словаччина не бачить сенсу у створенні нових інституцій, які дублюють функції ООН.
Він також заявив, що його країна зосереджена на отриманні статусу непостійного члена Радбезу ООН і дав зрозуміти, що Братислава не збирається фінансувати міжнародні органи, про які не знає всього достеменно. Немає мільярда зайвого у Словаччини. Ну і також Фіцо в приватній розмові на позачерговому саміті в ЄС заявив про те, що йому видається Трамп трішки не сповна розуму. Так, друзі, вам не почулося, про це пише Політико. Назвав Трампа небезпечним. Прем'єр Словаччини 22 січня на полях екстреного саміту заявив європейським лідерам, що Трамп шокував його психологічним станом, коли той перебував на зустрічі із ним у Вашингтоні. Два європейські дипломати повідомили, що словацький прем'єр зробив своє зауваження під час окремої неформальної зустрічі між лідерами та головними посадовцями Європейського Союзу. Ну, так якось, друзі, виглядає. Дійсно, наскільки Трамп адекватний, зараз нібито судити складно, але я вважаю, що Трамп діє в своїй парадигмі непередбачуваності. Це його стиль укладання угод. Чим він займався ще коли був просто бізнесменом. Ну а зараз, друзі, трішки детальніше про атаку росіян по Україні. Минулої ночі росіяни запустили по Україні балістичну ракету та 146 дронів. Силами ППО вдалося знешкодити або подавити 103 ворожі безпілотники, зафіксовано влучання балістичної ракети та 36 ударних дронів на 22 локаціях. Вночі росіяни атакували Україну дронами та балістикою. Зокрема, лунали вибухи на Одещині, Дніпропетровщині, Запоріжжі. У Білгородській громаді Київщини загинули чоловік і дружина, а їхній 4-річній дитині надали допомогу. У Бучанському районі на Київщині пошкоджено багатоквартирний будинок. В Одесі внаслідок другої поспіль атаки постраждало троє людей, пошкоджені житлові будинки та релігійні споруди. У Запоріжжі сталася пожежа будинку, пошкоджено понад 100 квартир. Четверо людей звернулися за допомогою медиків. І в Кривому Розі внаслідок ракетної атаки по об'єкту інфраструктури, власне, куди і, ймовірно, прилетіла балістика, поранено двох людей – 51-річну жінку та чоловіка 60 років. В Києві ситуація залишається вкрай складною. Світла практично, друзі, майже немає. Так, проблема дуже велика. Кажуть, що скоро повернуться до графіків. Про це заявляють у Київській міській військовій адміністрації, але, ну, чесно кажучи, виглядає все дуже-дуже примарно. З водою перебої, з теплопостачанням також. Але ми не втрачаємо віри в те, що буде тепліше, <laughs> коли прийде весна. Звісно, вибачайте за такі жарти, але які часи, такі і жарти. Ну а Дональд Трамп натякнув, що ще одна прекрасна армада просто зараз красиво прямує до Ірану. Тож, каже, побачимо. Я сподіваюся, справді сподіваюся, що вони укладуть угоду. Трамп зараз тисне на Тегеран для того, щоб укласти угоду про те, щоб ті не розробляли ядерну зброю. Чи буде проводити Трамп військову операцію проти цієї країни? Поки що питання, друзі, відкрите.
Якщо запитаєте мене, чи я думаю, чи Трамп вдарить, може вдарити, але ще не факт. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим, розміщуйте посилання на відео, які подобаються з каналу в своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!